Всім привіт! З вами команда Velosklad крапка com крапка ua, і сьогодні ми хочемо розповісти про міський велосипед бренду Дорожник, модель Utility. Це дуже практичний міський ком'ютер від вітчизняного виробника Velotrade, що є прекрасним варіантом на кожен день. При цьому байк знаходиться у бюджетному сегменті. Випускається з розміром рами вісімнадцять з половиною дюймів, підходить на зріст від ста п'ятдесяти п'яти до ста сімдесяти сантиметрів та пропонується у двох кольорах – синьому та сірому. Дана модель відноситься до Urban серії бренду Дорожник. Огляд на інші моделі з цієї лінійки є на нашому каналі, а придбати цей велосипед ви можете на нашому сайті в пару кліків, або ж скористатися можливістю відвідати наш фізичний магазин за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, вісімнадцять. Основою байка є фреймсет, що складається з рами, що виконана з хай-тен сталі. Так як велосипед не має ніяких спортивних натяків, геометрія є прогулянковою, з максимально вертикальним положенням, щоб велосипедист не втомлювався під час поїздок. При цьому рама має цікавий дизайн, але й він направлений для покращення керування, тобто всі елементи розташовані якомога нижче, для зниження центра мас. Вилка ригідна, виконана також зі сталі. Потрібно зазначити комплектацію, яку ви отримаєте з коробки. На байк встановлені повнорозмірні крила, а також багажники. Крім того, виробник надає гарантію на раму десять років та вісімнадцять місяців на обладнання. Кермо є ергономічного типу, ширина шістсот сорок міліметрів, на ньому встановлені гумові гріпси. Довжина виносу вісімдесят міліметрів, він виконаний з алюмінію. Сідло дуже широке, має м'який наповнювач, дуже зручне для тривалих поїздок. Байк має двадцятисеми з половиною дюймові колеса. Це є ідеальним поєднанням гарного накату у місті та прохідності на легкому бездоріжжі. Вони зібрані на алюмінієвих втулках з промисловими підшипниками на тридцять шість шприг. Шприхи із нержавіючої сталі. Обода подвійні, виконані з алюмінію, витримують навантаження у чотирнадцять джі. Покришки мають дрібнозернистий протектор, їх ширина дві цілих одна десята дюйми. Їх буде цілком достатньо для поїздок по місту та парковим дорогам. Гальма встановлені дискові механічні. Є простими, але надійними, вони ідеально підходять для задач цього байка. Вони стабільно працюють при будь-яких погодних умовах та легко ремонтуються у польових умовах. А розміри роторів спереду та ззаду сто шістдесят міліметрів. Велосипед має вісім швидкостей, встановлена ведуча пара, що складається з алюмінієвих шатунів зіркою на тридцять вісім зубців, а ззаду встановлена касета Sunshine з діапазоном одинадцять тридцять чотири, задній перемикач ел два дві чотири, манетка також ел два, педалі пластикові, а каретка під квадрат з пилевологозахистом. Дорожник Utility – це прекрасний практичний велосипед за свої гроші. Комплектація та надійні компоненти цього байка ідеально підходять для щоденних поїздок по місту, а місця для перевезення вантажу повністю закривають питання практичності. Дякую за увагу, з вами був магазин Velosklad крапка com крапка ua, до нових зустрічей!